Ну, якщо говорити про віру, це дуже широка тема, бо взагалі говорити про вірою, це потрібно спочатку визначитись, про що ми хочемо розмовляти. Бо можемо розмовляти і про символ віри, бо в традиції ми звикли називати цей символ віри просто вірою від першого слова, яке вживаємо в цьому символі. Ну або про сам факт людської якоїсь діяльності, як вірою. Ні? Бо ми говоримо, що я вірую в Бога, я вірую в щось там, в когось там. І якщо ми говоримо в контексті нашої християнської віри або в стосунку до символу віри, то дуже важливо теж зрозуміти, що означає вірити. Тобто сам цей стан людини, ну, дія людини, стан людини, який вона переживає, коли говорить, що вірую. От. Тому тема дуже широка і звичайно, що можна про це говорити дуже багато з точки зору і філософії, і богослов'я, і правних якихось аспектів, ні? Бо тому що якщо ми декларуємо свою віру, то ми до чогось зобов'язуємо чи щось обіцяємо щось і так далі. Ні? Ну і перше, напевно, <clears throat> хотіло би сказати про сам символ віри. Це дуже часто ми називаємо це як молитва. Хоча це не є молитва, це є такий скорочений катехизм, ну так, можна назвати скорочений катехизм. І він був, символів віри взагалі є багато. Тобто вони появлялися при різних оказіях, в різних ситуаціях, при різних, скажімо, таких викликах часу. От. І вони говорили завжди, ну, це був синтез завжди тої віри, яку переживала людина, чи яку проповідувалося, для того, щоб її утвердити, для того, щоб вона була така, ну, живою, щоб вона була ну, на устах, на вухах, на серці людини. В нашому випадку сьогодні ми знаємо два символа віри. Ну, не знаємо, а так більш вони для нас є близькими. Це апостольський символ віри і той символ віри більший, котрий ми завжди молимося під час літургії в неділю або в урочистості. Тобто апостольський символ віри – це був синтез нашої віри, складений така дефініція для того, щоб ті, хто готується до хрещення, могли собі якби визнавати в такий короткий спосіб віру і теж її вчитися в те, що вірити, ну, переживати. От. І це для нас важливі, важливі дуже слова, тому що вони допомагають, пригадують і провадять нас по цій вірі. Отак. Якщо говорити про віру, це, ну, сьогодні це дуже так, скажімо, по-різному переживає людина це слово, ні? Тобто різне значення надає. Бо досить часто зустрічаємо в суспільстві слово, що я вірую в Бога, але життя цієї людини якось взагалі ніякого стосунку до Бога немає. Ні? Тобто часто можна почути: я людина віруюча, але не практикуюча, я там людина вірую в щось там, невідомо що, ні. І це до кінця, якби, до кінця неправильно, тому що якщо ми говоримо в контексті християнського життя і в стосунку, там, наприклад, до символу віру, то вірую це вже, ну, це вже якийсь певний такий стосунок відношення до тих слів, які я буду промовляти, або до тієї конкретної правди, яку я визнаю. Тобто, якщо ми говоримо, що я вірую в Бога Отця Вседержителя, то я якби показую свій стосунок, я говорю про свій стосунок до цієї правди віри, про яку говорю. Тобто це вже не просто якесь там припущення, це не просто слово, яке говорить про те, що я собі там десь свідомий того, що Бог існує. А тут же якби це слово мене впроваджує у відносини з Господом Богом. Тобто це, ну, насправді дуже, дуже відповідально промовляти це слово вірую і потім говорити, що я вірую. Бо тому що я, по суті, визначаю своє життя. Я говорю, що от я такий, і мій стосунок до цієї правди, про яку я говорю, от такий. Роздумуючи над сенсом цього слова, ну так, звичайно, що можна брати книги, читати, шукати, виписувати різні цитати, які говорили мудрі люди, <clears throat> і це буде правильно, щоб зрозуміти сенс цього слова. Але також можна в медитації переживати свій стосунок до того, що я промовляю. І я буду більш говорити про своє, ні? Тобто не про те, що десь там говорили мудрі люди, це залишимо мудрим. От. І, ну, перше, що вірую, це не є емоції, отак можна сказати. Ні? Тобто, коли я говорю, що я вірую, то це я не говорю про життя емоцій. Тобто я не, ну, промовляючи слово вірую, не кажу, що я в захопленні від там тих правд, про які я говорю, що я вірую в Бога. Але це ну, більш про стосунок, це більш про мій вибір, це більш про моє рішення, це більш про мої відносини, які потім пізніше внаслідку, звичайно, теж <clears throat> ну, стають причиною якихось емоцій, які я переживаю. Тобто це важливо розуміти, бо дуже часто в нашій традиції є таким проблемним, що людина, коли не переживає емоції, визнаючи свої віри, то вона задається запитанням, чи взагалі немає проблем з вірою. І людина приходить і говорить: «Отче, ну, проблема, бо тому що я щось, ну, там, не знаю, сумний, тому що щось там діється в моєму житті, я не відчуваю цього такого, знаєте, захвату від молитви, коли приймаю святе причастя, щось в мені не відбувається цього такого, як раніше відбувалося. Чи коли я молюся, я не відчуваю того, ну, тобто це віра, вона, ну, не про емоції. Тобто внаслідок віри там, да, можуть з'являтися різні емоції. Прикладом є багато тих мужів, жінок зі Святого Писання, які переживали глибоко свою віру. І, ну, там ми бачимо, що емоції в них появляються пізніше, коли виконуються якісь там обітниці Божі, але спочатку це не є емоції. Таким для мене є прикладом це Авраам, таким насправді потужним прикладом, бо коли він отримав цей поклик Божий, відкрив, ні, то важко говорити, що він приймав рішення, базуючи на емоціях, ні, тому що від багатьох речей він мусив відмовитися і вирушити в дорогу, яка була непростою. Тобто це його могло і тривожити, і лякати, і насторожувати. Ні. От тут більш щось інше, тобто про авторитет, який він відкрив в цій вірі. <clears throat> Понятно, звичайно, там емоції з'являються потім пізніше, коли виконується обітниця, коли він тримає сина на своїх руках, ні, тоді ці емоції є. От, але спочатку це не емоції. Ну і так само віра – це, ну, не чистий такий раціоналізм, бо тому що прочитати Святе Писання і сказати, що да, це правда, і от я вже віруюча людина, це не можна так сказати. Тому що, ну, ми знаємо приклад, Святий Яків говорить в своєму посланні, що <clears throat> демони теж вони бачили Бога, ні? Вони споглядали Бога, але вони не є віруючими людьми, ні? Вони тремтять, вони бояться Бога. Тобто знати це не означає вірити. Знати це дуже важливий елемент віри, але це не є віра. Це теж потрібно пам'ятати. Ну і крайності ці, що <clears throat> раціоналізм, він є трошки небезпечним, можна говорити, але він необхідно вивчати віру в те, що ми віримо, те, чим ми живемо. От. Ну і так само без цього вивчання тоді віра теж вона перетворюється на такий фанатизм. От. Тобто віра – це передусім стосунок до об'єкту, в якого я вірю. Якщо ми говоримо про Бога, то це моє відношення, мій стосунок до Бога. Тут можна говорити, що так само і в нашому переживанні віри, що емоції нас можуть привести на дорогу віри, так само, як у відносинах там хлопець-дівчина, да? Що спочатку їх зближають симпатії, емоції, тобто вони сильні ці емоції переживають і починають там відкривати один одного для себе, але пізніше вони роблять вибір, що вони будуть любити один одного. І вони розуміють, ну, ті, хто готується до шлюбу, вони розуміють, що емоції пройдуть, і потім починається життя любові, там, де потрібно жертвувати, там, де потрібно слухати, там, де потрібно чути, там вибачати і так далі. Якщо ми говоримо про наш стосунок з Господом Богом, то ну, ця дорога теж, ну, любов нас захоплює, тобто десь там всередині відкликується те, що Господь вклав в наші серця, і воно нас не притягує до Господа Бога. Якщо людина мудра, то вона буде йти за цим покликом. Ні? Тобто, можливо, навіть спочатку якось там базуючи на емоціях, на відчуттях, але пізніше має бути рішення, має бути вибір і має бути визнання віри, як ми говоримо, має бути щось в цей момент, коли я скажу, да, я вірую, от, вірую в Бога Отця Вседержителя, вірую в Ісуса Христа, вірую в Духа Святого.